Ласкаво просимо до восьмого уроку. Відкриття банківського рахунку має важливе значення для повсякденного життя, отримання зарплати, оплати оренди та управління грошима. Давайте вивчимо потрібну банківську лексику. Банківська лексика формальна і точна. Чітко промовляйте кожну фразу під час практики. У режимі виклику пригадайте фразу, перш ніж її почути. Ця підготовка зробить ваш візит до банку плавним і впевненим. Ви прийшли в банк. Почнемо з формулювання вашої мети. Я хочу відкрити рахунок.
I want to open an account. I want to open an account.
Ваша черга. Я хочу відкрити рахунок.
I want to open an account.
Мені потрібен банківський рахунок.
I need a bank account. I need a bank account.
Ваша черга. Мені потрібен банківський рахунок.
I need a bank account.
Я новий клієнт.
I'm a new customer. I'm a new customer.
Ваша черга. Я новий клієнт.
I'm a new customer.
Банк запитає, який тип рахунку вам потрібен. Давайте вивчимо варіанти. Чековий рахунок.
A checking account. A checking account.
Ваша черга. Чековий рахунок.
A checking account.
Ощадний рахунок.
A savings account. A savings account.
Ваша черга. Ощадний рахунок.
A savings account.
Яка різниця?
What's the difference? What's the difference?
Ваша черга. Яка різниця?
What's the difference?
Вам потрібно буде запитати про вимоги та документи. Що мені потрібно?
What do I need? What do I need?
Ваша черга. Що мені потрібно?
What do I need?
Які документи мені потрібні?
What documents do I need? What documents do I need?
Ваша черга. Які документи мені потрібні?
What documents do I need?
У мене є паспорт.
I have my passport. I have my passport.
Ваша черга. У мене є паспорт.
I have my passport.
У мене є підтвердження адреси.
I have proof of address. I have proof of address.
Ваша черга. У мене є підтвердження адреси.
I have proof of address.
Давайте дізнаємось про банківські картки та способи оплати. Чи отримаю я дебетову картку?
Do I get a debit card? Do I get a debit card?
Ваша черга. Чи отримаю я дебетову картку?
Do I get a debit card?
Коли я отримаю свою картку?
When will I receive my card? When will I receive my card?
Ваша черга. Коли я отримаю свою картку?
When will I receive my card?
Як мені встановити PIN-код?
How do I set my PIN code? How do I set my PIN code?
Ваша черга. Як мені встановити PIN-код?
How do I set my PIN code?
Онлайн-банкінг необхідний для керування вашим рахунком. Давайте дізнаємося про це. Чи можу я користуватися онлайн-банкінгом?
Can I use online banking? Can I use online banking?
Ваша черга. Чи можу я користуватися онлайн-банкінгом?
Can I use online banking?
У вас є мобільний додаток?
Do you have a mobile app? Do you have a mobile app?
Ваша черга. У вас є мобільний додаток?
Do you have a mobile app?
Як налаштувати онлайн-банкінг?
How do I set up online banking? How do I set up online banking?
Ваша черга. Як налаштувати онлайн-банкінг?
How do I set up online banking?
Важливо розуміти комісії та витрати. Навчимося про них запитувати. Чи є комісія?
Are there any fees? Are there any fees?
Ваша черга. Чи є комісія?
Are there any fees?
Чи є щомісячна плата?
Is there a monthly fee? Is there a monthly fee?
Ваша черга. Чи є щомісячна плата?
Is there a monthly fee?
Скільки це коштує?
How much does it cost? How much does it cost?
Ваша черга. Скільки це коштує?
How much does it cost?
Акаунт безкоштовний.
Is the account free? Is the account free?
Ваша черга. Акаунт безкоштовний.
Is the account free?
Вам потрібно буде здійснювати перекази та платежі. Давайте вивчимо цю лексику. Мені потрібно переказати гроші.
I need to transfer money. I need to transfer money.
Ваша черга. Мені потрібно переказати гроші.
I need to transfer money.
Чи можу я здійснювати міжнародні перекази?
Can I make international transfers? Can I make international transfers?
Ваша черга. Чи можу я здійснювати міжнародні перекази?
Can I make international transfers?
Чи можу я встановити прямий дебет?
Can I set up direct debit? Can I set up direct debit?
Ваша черга. Чи можу я встановити прямий дебет?
Can I set up direct debit?
Давайте дізнаємося про банкомати та зняття готівки. Де найближчий банкомат?
Where's the nearest ATM? Where's the nearest ATM?
Ваша черга. Де найближчий банкомат?
Where's the nearest ATM?
Я хочу зняти готівку.
I want to withdraw cash. I want to withdraw cash.
Ваша черга. Я хочу зняти готівку.
I want to withdraw cash.
Який ліміт зняття?
What's the withdrawal limit? What's the withdrawal limit?
Ваша черга. Який ліміт зняття?
What's the withdrawal limit?
Нарешті, давайте дізнаємося, як отримати дані вашого облікового запису. Який мій номер рахунку?
What's my account number? What's my account number?
Ваша черга. Який мій номер рахунку?
What's my account number?
Який мій IBAN?
What's my IBAN? What's my IBAN?
Ваша черга. Який мій IBAN?
What's my IBAN?
Як перевірити свій баланс?
How do I check my balance? How do I check my balance?
Ваша черга. Як перевірити свій баланс?
How do I check my balance?
Чудово! Потренуємося відкрити банківський рахунок з представником банку. Представник банку каже: "Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?" Ваша черга. Скажіть: "Я хочу відкрити рахунок".
I want to open an account.
Ваша черга. Скажіть: "Я новий клієнт".
I'm a new customer.
Представник запитує: "Ви бажаєте поточний чи ощадний рахунок?" Ваша черга. Скажіть: "Поточний рахунок".
A checking account.
Ваша черга. Запитайте, чи є комісія.
Are there any fees?
Представник каже: "Ні, цей обліковий запис безкоштовний. Вам потрібно буде надати посвідчення особи та підтвердження адреси". Ваша черга. Скажіть: "У мене є паспорт".
I have my passport.
Ваша черга. Скажіть: "У мене є підтвердження адреси".
I have proof of address.
Представник каже: "Ідеально. Дозвольте мені обробити вашу заявку. Ви отримаєте свою дебетову картку протягом 5-7 робочих днів". Ваша черга. Запитайте, чи можу я користуватися онлайн-банкінгом.
Can I use online banking?
Представник каже: "Так, у нас є онлайн-банкінг і мобільний додаток. Я дам вам інструкції з налаштування". Ваша черга. Скажіть: "Велике спасибі".
Thank you very much.
Ідеально. Давайте розглянемо основні банківські фрази. Ваша черга. Скажіть: "Я хочу відкрити рахунок".
I want to open an account.
Ваша черга. Скажіть "поточний рахунок".
A checking account.
Ваша черга. Запитайте, які документи мені потрібні.
What documents do I need?
Ваша черга. Запитайте, чи отримаю я дебетову картку.
Do I get a debit card?
Ваша черга. Запитайте, чи можу я користуватися онлайн-банкінгом.
Can I use online banking?
Ваша черга. Запитайте, чи є комісія.
Are there any fees?
Видатний. Тепер ви володієте знаннями мови, щоб відкрити банківський рахунок і керувати ним. Ви можете запитати про комісії, налаштувати онлайн-банкінг і управляти своїми фінансами самостійно. Ви будуєте справжню фінансову автономію у своїй новій країні. Молодець!